Для того, щоб створити графічний файл, ми на чистому полі повинні натиснути праву клавішу мишки, вибрати пункт меню «Створити» і в ньому точковий рисунок. І один раз натиснути ліву клавішу «Малюй». Даємо ім'я нашому файлу, наприклад, малюнки. Натискаємо Enter, наш файл буде створено. Для того, щоб цей файл можна було відкрити з допомогою програми Paint, ми на імені файла натискаємо праву клавішу мишки, «Відкрити за допомогою» і знаходимо програму Paint. Один раз натискаємо ліву клавішу мишки. Таким чином відкрився наш документ. Якщо ми сюди додамо якісь зображення, наприклад, отакі, то, закриваючи цей документ, треба натиснути кнопочку «Зберегти», щоб зберегти зміни, які ми з вами зробили. Зберегти. Таким чином буде і створений файл з зображенням, і додавлене до нього зображення.